Вічно ми малі, а для нас ти, мамо, вічно молода. Знають найщиріші золоті слова, найніжніші в світі мамині вуста. Материнське серце горе закрива, материнське серце щастя приверта.
Це сонця промінь, чиста даль ясна, а це твоя 17-та весна. Це мрії, плани, це в майбутнє крок. Це так, друже, це останній твій дзвінок.
І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник прозвенить. Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна. А ось слова "кохаю" і "повір", а ось з літератури перший твір. Ось дискотеки голос, метушня, казковий вечір, світле сяйво дня. А ось контрольна, тест, екзамен, зріз. Можливо, успіх, може, море сліз. Нова мета і поклик висоти, і хлопець, що сказав: "Найкраща ти".